Христос народився. Ісус народився. Цар царів народився. Сідайте, будь ласка, брати і сестри, друзі, гості. Євангеліє від Луки, другий розділ з восьмого вірша. Євангеліє від Луки, другий розділ, восьмий вірш. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній, з'явившись коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони, злякавшись страху великим, та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для нас, для вас Спаситель, який є Ісус Христос Господь. Амінь. Хотів поділитися коротким післанням на тему «Гарна новина». Мета цього післання – нагадати нам цю добру новину, щоб ми повірили і прийняли цю новину в наше серце, щоб вона не просто десь була в нашому розумі, але сильно повпливало на наше життя. І щоб нам стати носіями доброї новини, стати носіями і бути носіями добрих новин. В цьому світі, в нашому світі, в якому ми живемо, ми не можемо навіть день прожити без новин. Ми чуємо новини від людей, від Т В, інтернет. Ми чуємо добрі і погані новини, новини правдиві і не зовсім, новини, які нам дуже хочеться почути і які нам не хотілося би чути зовсім. Новини хтось нам каже, і хтось нам їх пересказує. Новини, які ми чекаємо кожен день, і ті, що ми хотіли би їх чекати. Для нашого краю, для нашої країни сьогодні ми чекаємо одну дуже велику новину. Ми хочемо почути на екранах телевізора, почути на радіо, в інтернеті від нашого президента, що війна скінчилась. Ми чекаємо цю добру, гарну новину. Я не знаю сьогодні людей в нашій країні, і навіть не знаю за межами країни людей, які не чекають цю добру новину, щоб війна закінчилася. Але сьогодні ми згадуємо найголовнішу добру новину. Христос народився. Ми знаємо, що новина – це оперативне або інформаційне повідомлення, або Якась, якась важна звістка, яка впливає на розум, на емоції, на життя людини. Одна людина дуже гарно сказала про новину. Цінність новини, вона суб'єктивна. Ще більше новина впливатиме на життя споживачів новин, їхні прибутки, їхні емоції, і важливіше вона буде. І я вірю, що новину, яку сьогодні ми звіщаємо, яку нагадуємо собі, яку нагадуємо кожному з нас, вона дуже сильно впливає на наші емоції, вона дуже впливає на наш розум, вона дуже впливає на наше життя, якщо ми все повіримо. І наш світ, він повинен почути три головні новини. Коли я готувався до цієї проповіді, я так переглядав Слово Боже, і я зрозумів, що є три головні новини. І вони починаються з сьогоднішньої новини. Христос народився. Друга новина, підскажіть мені. Христос воскрес. І третя добра новина, підскажіть мені. Христос гряде. Ми чекаємо третю новину. Сьогодні ми згадуємо те, що ми вже пережили. Христос народився. Можливо, сьогодні в цьому залі є людина, яка сьогодні перший раз, усвідомлюючи, приймає своє серце, Христос народився. Можливо, вона чула десь з екранів телевізора, просто хтось прохожий сказав йому цю думку, але ця новина ніяк не повпливала на життя тої людини. Але сьогодні, знаходясь в домі молитви або в церкві Божій, в храмі Божому, ти чуєш багато разів: Христос народився. І це не просто дуже гарна фраза, логічна фраза, біблійна фраза. Ні, це фраза, це вираження, яке повинно тебе і мене змінити. А ті, хто вже повірив, щоб ми не, не мішали далі цій фразі впливати на нас. Ще за шістсот років до Різдва Христового Божа людина, пророк Ісая, він почув цю головну думку. Він почув новину про новину. Йому Господь відкрив, що у Віфлеємі народився Син Божий. І е, написано в Ісаї, що е, земля Завулонова була принижена стражданнями і беззаконнями. І люди, які живуть в темряві, вони побачать світло, бо прийде в цей світ Ісус Христос. Сьогодні наша країна, вона дуже десь принижена, вона дуже схожа те, що ми сьогодні переживаємо. Дуже принижена скорботами, смертями, хворобами, війнами, великими проблемами. Дуже сьогодні багато людей в цьому світі живуть в темряві.
Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо, що таке жити в темряві фізичними. Я дякую Богу, що за останній тиждень, там, де ми живемо з дружиною, менше вимикають світло. Але ми знаємо, що таке, коли немає світла фізичного. Але сьогодні Дух Святий, Він хоче звернути твою і мою увагу на те, як погано, коли немає Божого світла в своєму серці. І я знаю людей, я сам переживав моменти, коли є гірлянда, коли є багато світла, коли багато є ліхтариків, коли все сіяє, сверкає, але в твоєму або в моєму серці зовсім немає світла, зовсім немає радості, зовсім немає сенсу жити, просинатися, йти на кухню, йти одягатися, йти виходити на подвір'я, йти скуплятися або йти на роботу. Це світло, воно не освячує твій шлях в твоєму житті. І сьогодні є дуже добра новина, що він родився. Ця добра новина, вона повинна стати світлом в твоєму і моєму житті. Я знаю, що є люди в цьому залі, які колись пережили цю новину і побачили світло в своєму темному житті. Бог почав освячувати, показувати, що це можна привести в порядок, все можна звільнити, все можна зцілити, все можна спасти. Але через деякий час це світло, воно потихеньку почало згасати. Вся добра новина перестала впливати на твоє і моє життя. Це не завжди якийсь великий гріх, це не завжди якесь велике беззаконня. Це може якась марна праця, або якась суєта, або якась омана, яку ти дозволив війти в своє серце, і вся новина, вона трохи стихає. Але сьогодні, я вірю, не я, а Дух Святий, Він нагадує нам, що Різдво Христове – це світло, це спасіння, це звільнення від гріхів, це звільнення від кайданів рабства, яке сьогодні ми маємо. І сьогодні старший пастор, він казав в першій проповіді, що яка у нас сьогодні реакція? Реакція на цю добру новину. Чи я радію, чи якась в мене зневага до цієї новини, чи я просто вважаю, що це якісь байки, які люди придумали, і вони просто хочуть на фоні страждань себе трошки повеселити. Ні, я вірю, що ця добра новина, хороша новина, вона змінює і може змінювати твоє життя. І я хотів би на кінець своєї промови, своєї проповіді сказати, що від тебе дуже багато залежить, які ти сьогодні підеш з цього місця. Можливо, в тебе хвороба рак.
Можливо, твоя дружина або твій чоловік тобі зрадив. Можливо, сьогодні, виходячи з дому, твої діти, вони не сказали тобі доброго слова, а зраділи, що ти пішов або пішла, або на іншій мові послали, або хтось вчора тебе побив, або ти сьогодні прийшов з боргами, або хтось із твоїх близьких на, на фронті. Я сьогодні намагався розвеселити одну людину по телефону, звістити добру новину. Це мій друг, який сьогодні на передовій. Я відверто вам скажу, я йому заспівав, я йому розказав вірш, ми з дружиною йому заспівали, але я відчуваю, що воно не дуже сильно впливає на мого друга і на передовій. Бо і обставини, в яких він знаходиться, вони трошки гучніше говорять за добру новину. І, можливо, ти сьогодні в цьому залі, і ти, ти погоджуєшся, ти кажеш, так, Христос народився, так, я, я згоден, але воно не впливає позитивно на твоє життя. І в моєму житті не раз і було, коли я приходжу в церкву або в храм Божий, я погоджуюсь з піснями, погоджуюсь з проповіддю, я погоджуюсь з тим Словом Божим, яке цитує проповідник і за кафедрою. Але проблеми іноді гучніше сьогодні говорять за добру новину. Я хочу сьогодні помолитися за тебе і за мене, щоб добра новина, вона сьогодні була гучніше твоїх проблем, твоїх хвороб. Хочу сказати, що гріх, який тебе сьогодні мучає, Бог може сьогодні тобі простити. Амінь. Він може тебе звільнити. Він ніколи не згадає тобі твій гріх. Він ніколи тобі не згадає всю провину, яка мучає тебе. Давайте ми з вами станемо. Давайте ми разом помолимося. І якщо тобі сьогодні важко прийняти цю добру новину, скажи: Ісус, допоможи мені. Обнови цю добру новину в моєму житті. Нехай вона змінить мої думки, мої слова, мою поведінку, моє відношення до людей, до себе і до обставин, які я сьогодні переживаю. Давайте ми не просто будемо автоматично щось співати, щось друг другу казати, трошки переживемо. Особливо тим людям, які сьогодні дуже важко. І всі молитви помолимося за наших воїнів, за нашу країну, щоб ми почули ще одну добру новину. Війна закінчилась.